Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефона. Це універсальний аксесуар, розроблений для останніх моделей iPhone та Samsung. Завдяки великій сумісності цей зарядний пристрій пропонує бездротові та зручні рішення для заряджання вашого смартфона. Зарядний пристрій має магнітний USB-інтерфейс та тримач для телефону, що забезпечує ефективне заряджання під час водіння. Завдяки вихідній потужності 30 Вт він підтримує швидку зарядку. Автоматичний механізм дозволяє легко керувати однією рукою. Просто покладіть телефон на тримач, та зарядний пристрій автоматично зафіксує ваш девайс. Пропонуємо до вашої уваги USB кабель. Це інноваційне рішення для багаторазового заряджання телефону, розроблене для пристроїв iPhone та Android. Сучасна конструкція забезпечує швидкий та ефективний ремонт, позбавляючи вас від клопоту із заплутаними або пошкодженими дротами. Представлений у сучасному та стильному дизайні. Завдяки сумісності з різними типами телефонів цей кабель є зручним і надійним вибором, виготовлений з надійних та довговічних матеріалів. Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники Baseus. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід. Пропонуємо до вашої уваги спортивний костюм для фітнесу. Цей стильний та зручний жіночий спортивний костюм складається з верху та низу, які забезпечують гнучкість та підтримку під час тренувань. Безшовна конструкція зменшує натирання, а еластична тканина надасть щільне та надійне прилягання. Дихаючий матеріал відводить вологу, зберігаючи прохолоду та сухість під час інтенсивних тренувань. Незалежно від того, чи йдете ви в тренажерний зал, чи займаєтеся йогою, даний костюм стане ідеальним вибором.
Пропонуємо до вашої уваги сенсорний світильник. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою USB-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці.